Щороку, у третю неділю травня, в Україні вшановують День пам'яті жертв політичних репресій. Цю дату було встановлено указом Президента України від 21 травня 2007 року за номером 431/2007 з метою вшанування загиблих та привернення уваги суспільства до трагічних сторінок історії, пов'язаних із насильницьким упровадженням тоталітарної ідеології на українських землях. За даними істориків, за часи правління більшовицько-комуністичного режиму було заарештовано десятки тисяч українців, серед яких селяни, творча та наукова інтелігенція. Багато з них було розстріляно, інші пройшли через тюрми, табори, заслання та примусове психіатричне лікування. Найбільш відомим місцем поховання жертв політичних репресій вважається Биківнянський ліс, Київська область, де за різними даними поховано сотні тисяч безвинно страчених громадян. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв політичного терору, усвідомлюючи важливість збереження історичної правди як застереження для майбутніх поколінь. Пропонуємо вашій увазі тематичну добірку літератури з фондів Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, яка висвітлює життєписи постатей, які стали жертвами тоталітарної системи. Книга Вахтанга Кіпіані «Дисиденти. Чути правду». Документально-публіцистичний твір, що відтворює голоси українського спротиву тоталітарній системі. Видання містить життєписи відомих людей, які, попри репресії, тортури і загрозу знищення, не відмовилися від власних переконань та боролися за право жити у вільній і незалежній країні. Автор не лише надає факти, а й дає змогу читачеві почути голоси самих дисидентів – Левка Лук'яненка, Мустафи Джемілєєва, Михайла та Богдана Горинів, Миколи Руденка, Євгена Сверстюка, Валентина Мороза та інших, без яких неможливо уявити боротьбу за українську ідентичність у ХХ столітті. Спогади, інтерв'ю та архівні матеріали, що вміщені у книзі, є своєрідним літописом буремних подій 1920-1980-х років та нагадуванням прийдешніх поколінням про ціну свободи. У науковій праці Миколи Вегеша та Степана Віднянського «Августин Волошин. Будівничий української державності за Карпатами» висвітлено життєвий шлях Августина Волошина, видатного громадсько-політичного і загальновизнаного лідера українського національно-культурного напрямку в міжвоєнному Закарпатті. З архівних джерел досліджено діяльність Волошина в освітній, релігійній, політичній та державотворчій сферах. Проаналізовано його внесок в формування української державності, висвітлено етапи життя в еміграції та обставини загибелі в радянській в'язниці.
Від репресивної політики влади також постраждали письменники, чия творчість виходила за межі дозволеного ідеологією. Художнє слово, що виражало національну ідентичність або критику радянського режиму, розглядалось як загроза державному устрою. Як наслідок, багато з митців зазнали ідеологічного тиску, цензури, репресій та фізичного знищення. У виданні Дмитра Стуса «Василь Стус. Життя як творчість» на основі архівних матеріалів, листів та спогадів автора детально досліджується життєвий та творчий шлях одного з найвидатніших українських поетів ХХ століття та представника українського культурного руху шістдесятників Василя Стуса. У книзі особливу увагу приділено аналізу ключової теми його творчості – боротьбі української нації за свободу, гідність та національну ідентичність. Видання дає змогу читачеві поглянути на особистість Стуса як мислителя і митця, для якого творчість була формою духовного спротиву та безкомпромісного служіння істині. Книга Володимира Панченка «Повість про Миколу Зерова» є глибоким дослідженням життєвого та творчого шляху поета, перекладача, літературознавця, одного з представників розстріляного відродження. Автор на основі архівних матеріалів та раритетних періодичних видань розповідає про Миколу Зерова як літератора, виняткового лектора та люблячого батька. Володимир Панченко наголошує, що тим, хто візьме до рук повість про Миколу Зерова, пропонується пережити не просто історію великої людини, а й погортати літопис драматичного для всієї України часу, коли здійснювався грандіозний соціальний експеримент, що обернувся великими жертвами, сплаченими за зухвальство утопії. Пропонуємо вашій увазі видання серії «Митці під прицілом», упорядковані літературознавцем Сергієм Гальченко, в яких на основі архівних матеріалів досліджується життя та творчість представників розстріляного відродження. У книзі Григорій Косинка містяться дві автобіографії письменника 1923-1925 років, незавершене за життя оповідання «Фавст» 1923 рік, а також спогади родичів і сучасників про митця. Окрему увагу приділено обставинам загибелі Григорія Косинки. У 1934 році його було безпідставно заарештовано за звинуваченням у націоналізмі та причетності до вигаданої контрреволюційної організації. Того ж року без належного слідства та суду письменника було розстріляно. Матеріали, зібрані у виданні, дають змогу не лише осмислити творчу спадщину митця, а й усвідомити масштаби репресивної політики проти української інтелігенції в першій половині ХХ століття.
Видання Михайло Драй-Хмара містить архівні документи, листування письменника, зокрема зі збірки «Проростень». Також надано документи з архівно-слідчої справи та протоколи допитів, що дозволяють простежити, як радянський режим майстерно фальсифікував звинувачення проти інтелігенції. Особливу увагу приділено обставинам арешту Михайла Драй-Хмари у 1935 році за звинуваченням в участі в вигаданій терористичній організації, що призвели до його загибелі у засланні у 1939 році. Більшовицькі репресії торкнулися освітян Миколаївщини, які присвятили своє життя просвітницькій справі, формуванню світогляду молодого покоління та розвитку освіти в регіоні. Їхнє прагнення до правди та незгода з офіційною ідеологією зробили їх небезпечними для тоталітарного режиму. Пропонуємо вашій увазі колективну монографію «Голгофа правди і науки. Освітяни Миколаївщини. Жертви репресивно-каральної системи», участь у підготовці якої взяли фахівці Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. У виданні на основі архівних документів розкрито причини та наслідки репресивної політики радянської влади проти освітян Миколаївщини з 1920-х до 1950-х років. Крім наукових розвідок, книга містить особові дані щодо понад 400 представників сфери освіти Миколаївщини, зокрема Лідії Автутової, Анатолія Полянського, Олександра Васильєва та інших. Видання доповнено фотосвітлинами та архівними документами, наданими центральними та місцевими архівними установами. Ви маєте можливість більш детально ознайомитися з представленими виданнями на виставці «Вільні душею та непоборені», що буде експонуватиметься у відділі обслуговування користувачів з 14 по 27 травня. Запрошуємо до перегляду.